Вітаю! Ласкаво прошу до презентації, присвяченої дальтонізму, стану, що впливає на сприйняття кольорів. Ми розглянемо його природу, типи, причини та способи адаптації. Що ж таке дальтонізм? Міфи та факти. Факт: це не повна сліпота до кольорів. Насправді, більшість людей з дальтонізмом бачать багато кольорів, але певні відтінки можуть бути сплутані або сприйматися інакше. Це не чорно-білий світ, як вважають деякі. Міф. Дальтонізм рідкісний. Дальтонізм вражає приблизно одного з 12 чоловіків 8% і одну із 200 жінок 0,5% у світі, що робить його досить поширеним станом. Типи дальтонізму, відтінки сприйняття. Червоно-зелений. Найпоширеніший тип, що охоплює протоаномалію, слабкість червоного, протанопію, відсутність червоного, дейтераномалію, слабкість зеленого та дейтеранопію, відсутність зеленого. Синьо-жовтий. Тританомалія, слабкість синього, та тританопія, відсутність синього, рідкісніший тип, при якому сині та жовті відтінки сплутуються. Повний дальтонізм, ахроматопсія. Дуже рідкісний стан, при якому людина бачить світ у відтінках сірого, може супроводжуватися світлочутливістю та зниженням зору. Причини дальтонізму, генетика та набуті фактори. У більшості випадків дальтонізм є спадковим і передається за Х-зчепленим рецесивним типом, тому частіше зустрічається у чоловіків. Це означає, що ген, відповідальний за дальтонізм, знаходиться на Х-хромосомі. Деякі випадки дальтонізму можуть бути набутими внаслідок певних захворювань, наприклад, діабет, глаукома, хвороба Альцгеймера, травм ока або мозку, а також побічних ефектів деяких ліків. Діагностика дальтонізму. Ішихарські таблиці. Найпоширеніший метод. Це картинки, де з різнокольорових кружечків утворені цифри або фігури. Людина з нормальною здатністю бачити кольори побачить цифри, а при дальтонізмі – ні або іншу. Виявляють переважно порушення сприйняття червоного та зеленого кольорів. Рибкінові таблиці. Аналог Ішихарі, але більш детальні. Можуть розрізняти різні типи і ступені дефектів кольоросприйняття. Аномалоскоп Нагеля. Прилад, у який людина дивиться і змішує певні кольори – червоний та зелений, щоб отримати зразковий відтінок. Дозволяє точно визначити вид і ступінь порушення. Тест Фарнсворта-Мансела. Людині дають багато кольорових кружечків і треба розкласти їх у правильному порядку відтінків. Це дуже точний метод для визначення тонких відмінностей у сприйнятті кольорів.
Вплив на повсякденне життя. Від водіння до професій. Водіння. Розрізнення світлофорів або дорожніх знаків може бути складним, вимагаючи особливої уваги до форми або положення. Медицина. Деякі медичні професії, де важливе розрізнення кольорів, наприклад, аналіз результатів тестів, можуть бути обмежені. Електрика. Робота з кольоровими дротами може стати серйозною перешкодою, потребуючи додаткових позначок або допомоги. Дизайн та мода. Вибір правильних колірних поєднань для одягу, інтер'єру або графіків може бути неінтуїтивним. Дякую за увагу!